Сьогодні попрацюємо з колосками. І це, в принципі, майже фінальна частина роботи, після котрої треба аналізувати, перевіряти плановість, співвідношення тонів, тіні аналізувати, ну тобто уточнювати. Це останній урок по наборі основної маси. І тепер у нас ідуть колоски. Знову таки колоски. З чого починаємо? Зараз спробую олівцем намітити, чи буде видно. Видно? Видно. У краї колоски не врізаються. Форму можна трошки змінювати, але основна маса, ось намагаємося її просто копіювати, тому що хаотичність оцих форм, вона дає таку своєрідну привабливість, підібрала слово. Тобто природа чудово все створює, гармонійно поєднує, тож намагаємося просто її скопіювати в деяких випадках. І так, колосок до колоска перевіряти ніхто не буде, але ось два штуки теж робити не варто. І так, дивимося, де вони приблизно закінчуються. Так, тут у нас їх раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, ну, порядка 10. Добре, ось. Ось це самий високий буде. Так, під різними кутами. Якісь форми більш плавні, десь перетинаються. Ось приблизно намітили, потім, якщо що, додамо. І так, починаємо з того, що намішуємо основний тон. Звісно, у нас за основу йде охра, білий і сіро-блакитний. Пензлик максимально тонкий. Поки що можна взяти одним кольором, набрати загальну масу. Зараз покажу. Але знову таки пам'ятаємо, що це не передній план, тому не буде прям білого, прям яскравого. Все одразу трошечки глушимо сірим. Зараз намішаю і буду пробувати на роботі.
Фарба не дуже густа, тому що попередній шар буде поглинати вологу. Так, є. І починаємо. Ану, ні, це дуже світле. Може, пару колосків таких і буде, але не багато. А основна маса буде темніше. Давайте ось сюди одразу в сірий охру домішувати. О, це і ближче по тону. Бачите, як він виглядає брудно на роботі. Ой, навпаки, на палітрі. Такий. І, в принципі, зовсім інакше виглядає на роботі, чистіше, можна трошечки-трошечки. І так, намічаємо спочатку стебла світової сторони. Так, тіньова буде трошечки-трошечки темніше. Ось. А тепер самі колоски. А колоски у нас складаються з декількох частин. І ось у нас верхня часточка трошки світліша. Ось можна зробити знову таки трошки світліше. І ось проходимося. Насправді ось ці колоски не мають нічого такого надзвичайно складного їх малювання. Тільки на що треба звернути увагу, що ось ви намалювали і одразу додаєте на кожен шар невеличку тінь. Тобто ось проходите знизу трошки темнішим тоном. Трошки-трошки, він не яскравий, він ледве помітний, тому що, ну, в принципі, це середній план, але не передній. І так, точно так же подивилися, з якої сторони у вас тінь на цьому, на стеблі, і її також пройшли трошки темнішим. Зверніть увагу, при висиханні фарба у мене темніше, тому зараз буду її трошки висвітляти. Неприємно, коли фарба змінює колір, але буває. Так, зараз.
Сподіваюся, цей білосніжний тон теж трошки потемніше, хоча б при висиханні. Так, трошки охри ще додам. Тобто це не готовий колосок, звісно, це лише перша прописка, але поки що ми її так залишаємо. Так само і інші колоски йдуть спочатку, ось цей верхній світлий шар іде, сіро-охровий. Якщо забажаєте, завжди можна додати яскравіше світло. Ось, і знову таки знизу можна трошки пройтися тінню. Да, її майже не буде видно, ми її частково перекриємо другим шаром насіння, але трошечки ось вона є. Поки ці сохнуть, я намалюю наступні. Так, дивимося, що вони теж є різні по тону, є більш темні і більш світлі. Ось. Так. На що вам необхідно звернути увагу? Давайте приближу і покажу. Ну, я розумію, що на екрані погано видно. Ось на цьому колосці задні ось є три ряди колосків, зерняток. А на цьому задні йдуть світлі. Тобто ми спочатку кладемо світлі зернятка, потім перекриваємо більш темними охровими. Ось тут навпаки, спочатку йдуть більш темні і їх перекривають більш світлі. Тут так само. Тобто ви аналізуйте, я вам показую різні варіанти, а ви просто дивитесь, які колоски, де до глядача ближче, далі. Ось, тобто тут починаємо з більш темних. Так. Так. Тут так само.
Як я і казала, тіні теж додаємо. Так, можна і чорний використовувати, і фіолетовий, і синій. Так, поки що фіолетовий. Так, трошки підкреслюємо тінь. Одним кольором намагаємося не малювати. Так, тепер тут трошки підсохло, проходимося більш охровим. Так. Він одночасно і яскравіше, і темніше. Ось, проходимося, заходячи на трошки на той ряд, але дуже трошечки. І так само такі ж колоски, ой, зернятка ось в інший бік. І трошечки додаємо такого ж кольору на стебло, щоб він не відрізнявся по тону. Ну і так далі. Тепер тут так само. Так, тут трошки світліше йде по центру. Тобто, в принципі, да, ви можете порівнювати, знову скажу, ніхто не буде, тобто ви можете хаотично розміщувати тональне рішення, але чим більше скопіюєте, видно, добре, тим реалістичніше буде робота. Вони не дуже великі, вони не дуже широкі, яскраві. Але потроху-потроху деталізуємо, уточнюємо. Форми бувають зламані, бувають більш плавні. Так, парочку більш світлих можна додати в центрі. Ось.
Але, в принципі, вони, якщо порівнювати їх, зараз покажу, з баранками, з вазою переднього плану, то вони не так сильно виділяються. У них не такі темні тіні, а світло близьке до тканини. Ну і далі просто пропрацюємо так само всі наступні. Тут між ними я тінь не додаю, в принципі, тому що для них фон і так буде контрастним виділенням. Не обов'язково. Так. Хотіла звернути вашу увагу ще на один момент, який потрібно робити дуже тонким пензликом і дуже рідкими фарбами. По тону приблизно як колоски, може трошки відрізнятися, все одно додавання води зробить фарбу більш прозорою. І ви тепер зверніть увагу, від кожного зернятка йде в різні сторони такі довгі палички. Ось, бачите? Ось їх треба спробувати дуже-дуже охайно і непомітно промалювати. Так, дуже світло. Хоча знову таки висохне, скоріш за все, стане темнішим, але ризикувати не хочеться. Так, пензлик максимально тонкий. Да, ось. Навіть не треба прям детально промальовувати, що від кожного колоска іде, бачите, висихає, стає прозорий. Прям дуже яскравим його і не потрібно. Ледве-ледве помітні оці палички, і то дуже обережно.
Дивіться, якщо з ними гірше стає, якщо вони не виходять такі не яскраві, тоді краще зовсім не робити. Зараз висохнуть, подивимося на них ще раз. А поки продовжую малювати наступні колоски. Вони у нас більш тіньові є тут. Давайте з них і почнемо. Вони у нас просто менше охри, більше коричневого. Так, спочатку тіньові йдуть. Коричневий краще трошки сірим так само, не яскравий. Ось, і таким кольором зараз пробую, чи буде. Ні, не видно. Тому трошечки-трошечки темніше. Світова частина світліша, чим фон, а тіньова ось видно? Да, видно. Трошки темніший. Тут починаємо з тіньової. Тут можна не деталізувати полутон тінь, тому що це тіньова сторона, ми її бачимо гірше. Дивимося на інших колосках, де знаходяться тіньові місця. Тобто десь вони з правої сторони, десь з нижньої. Треба саме порівнювати, тому що мало того, що вони мають власну тінь, так вони ще мають і тінь від інших колосків. Так, ось тут ще трошки тіні. Одразу світло не робіть, дайте йому хоч трошечки підсохнути. Десь тінь буде трошки світліша. Ось тут, наприклад. Так.
Так, і тут так само додаємо колоски, так, полутончики. От дивлюся, і не вистачає мені все ж таки деталізації на такому моменті. Тобто я все одно буду повертатися і трошки-трошки, ледве помітно, але або підкреслювати трошки тіні, зараз покажу, тому що ну просто вони дуже близькі до фону. Зараз покажу. Ось трошки-трошки, ледве помітним, сіроватим. Звісно, світло теж можна додати. І одне, звісно, зовсім не заважає іншому. Зараз просто малюємо обережно. Щоб не вилізли на передній план. Ось. Більше і не потрібно. Так, так само на інших трошки додам світла. Воно холодне, його мало, але трошечки. Колоски оці направлені майже на всіх ділянках вниз, але так, деякі стирчать повище. Ось тут, наприклад, і тому на них світла більше потрапляє. То там, в принципі, можна трошки і яскравіше ще тон зробити.
Так, не забуваємо про стебла. Отут широковата і світловата, але мені здається, що потемніше, коли висохне. Так, а ось повуще, звісно, треба робити. Зараз висохне, буде зрозуміло додати світла до них чи тінь. Мабуть, ну мені здається, що тінь треба буде додати. Хоча. Так, характер показала. Тут ще багато домалюю, але вже фотку скину, щоб не займати ваш час. Вони будуть, в принципі, точно так же. Просто, мабуть, оці більш тіньові, а тут будуть трошки світліше, щоб виділити їх на передній план по відношенню до задніх. А так, схема малювання однакова.